Представляємо до вашої уваги приміщення площею триста вісім метрів квадратних, яке знаходиться в селі Хриплин. Маємо під'їзну дорогу асфальтовану. У нас є три заїзди на територію. Це один заїзд і два далі по вулиці. Зараз більш детально покажу вам приміщення всередині. Зараз більш детально покажемо вам всередині приміщення. Це один з входів. Маємо з лівої сторони приміщення. Приміщення у нас обкладене плиткою, проведена вода, є каналізація. Наступне приміщення у нас є більших розмірів. Попередньо це приміщення використовували як ковбасно, ковбасний цех, і до цього використовували, будувалося воно як худобозабійний цех. Відповідно, у нас тут була кімната, де розбирали туші на великих розмірів. Є каналізація, є проведена вода. З опалення у нас був котел твердопаливний. Вода розведена по цілому приміщенні. Є опалення, алюмінієві радіатори. Також у нас є в цьому приміщенні холодильник. Це складське приміщення, тут зберігали туші. І по цих транспортувальних, такій, по транспортувальній такій конструкції був вхід у холодильник. Відповідно, є холодильник. Холодильник до мінус сімнадцять в робочому стані, все працює. І також у нас є, у нас є вага. Вага також в робочому стані, все працює. І у нас є тут вихід. Вихід на, на двір і вулицю. Відповідно, що заїзд важкої техніки дозволяється і можливий. Далі у нас по плану.
Так. Далі у нас з нашого великого приміщення є приміщення в ту сторону, де ми тільки що були, і є приміщення з цієї сторони. У нас тут був цех, де обробляли м'ясо і, відповідно, виготовляли м'ясні вироби, відповідно. Попередні орендарі обладнання все заберуть, залишиться тільки витяжка. І також тут є приміщення для зберігання. Одне обкладене плиткою. Приміщення всі з каналізацією. Також є холодильна камера, можна зберігати продукти. Далі покажу вам приміщення, де можна працювати з документами. На виході у нас є, є ще площа, земельна ділянка, яка дозволяє щось розмістити більше. Також у нас, от ми входили сюди в цех, у нас ще є зі сторони приміщення. Приміщення має чотири кімнати, двохповерхове. От у нас до одного з холодильників є, відповідно, обладнання, обладнання робоче. Ну, потрібно там деякі доробки зробити, але воно в загальному стані робоче. Це обладнання одного з холодильників. От у нас є приміщення, є канал на витяжку, можна встановити конвектор, щоб опалювало. Також газ підведений у нас. Світло є. Це одна кімната, також є інша кімната. І є другий поверх. На другому поверсі у нас також дві кімнати однакових розмірів. Тільки в одній з кімнат потрібно постелити підлогу і вставити вікно.
І так же само в іншій. В цій кімнаті вже стіни пофарбовані, підлога є. Електрику потрібно, лампочку встановити і приміщення в робочому стані. Сходи дерев'яні, в гарному стані, нічого не скрипить. Також у нас земельна ділянка дозволяє багато чого добудувати, площа немаленька, орієнтовно більше двадцяти сотих. І також у нас є, у нас є е, ще одне холодильне обладнання до холодильника, який мінус сімнадцять градусів може підтримувати. В робочому повністю стані можна запускати і зберігати у складі багато мороженої продукції. Відповідно, можна використовувати як перевалочний пункт такий для морожених продуктів. Також у нас ще є, ще є одне складське приміщення для зберігання якогось інструменту може бути. В даному приміщенні є підведена електроенергія, є освітлення. І також є ще у нас в даному приміщенні є ще два поверхи такі офісних кабінетів. На вікнах встановлені захисні решітки металеві, металеві двері, опалення, газ і все є. Відповідно, кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі до даного відео. Дякую за увагу.